Маса. Поняв, управляється масою.
Прекрасно. Тільки тепер треба пояснити, що ми таке цікаве робимо.
Да. Ми прозванюємо провода на реле блокировки.
Це у нас Dacia Logan.
Да.
Заводиться і глохне, або взагалі не заводиться.
Ага, цей не дзвониться.
Ну, значить там.
А чому він не дзвониться?
Коротше, є реле блокировки. Поміряли тільки що після зажигання, і воно зразу спрацьовує, 12 вольт на насос відрубає. Хоча тачка у нас знята з охорони. Ну, типа, взагалі брелка нема. Брелока точніше.
Ну його просто немає навіть зараз у нас в машині.
Ну да. Або глюк сигналки.
Та там пускай вже.
Коротше, зараз будемо розбиратися, що тут намучено.
Може, тут скрутка пішла.
Може скрутка, бо один дзвониться, другий ні. Ну, так воно може тільки один розривати. Воно ж не два рве.
Да, ну чо, ну скрутка, да, ну приходить напряжение і зразу уходить.
А ти прозвонив і маса, да, розривається.
Да. Ну як, ні, маса не розривається, маса є. Тобто вот это дзвониться разом.
А, ну значить плюс.
А плюса нема.
Ну, значить. Ага, і без релюхи його нема, оце вже дивно. Понятно, що після релюхи його не буде.
Без релюхи нема.
Коротше, дивно, но будемо розбиратись.
Ну, вряд ли з предохранителями щось, тому що воно появляється.
Ну да, після зажигання появляється, чуємо релюшку, і потім, після того, як релюшка спрацювала, да.
Та буквально вона на 3 секунди і виключає його. Так, ось наш роз'єм. Да, все-таки, судя по всьому, мінус гарно йде на розрив. Ну, щас я до кінця розмотаю, бо щось тут.
Плюс, наверное, з'являється після зажигання. Ну да. А мінус розривається, наверное, така логіка тут.
Ну, він. Да, кстати, можливо.
Бо у тебе ж на насос.
А, хорошо, чо провода не дзвонять?
Потому що на насос плюс приходить тільки тоді, коли зажигання включаєш. І тут
А провода чо не дзвонять?
провода не дзвоняться, потому що марамуша. <laughs> Ось все, просто все видно, що розірвано, по крайней мере.
Так. Ось. Ось так должно бути.
А це у нас ще газ, да?
Да.
Тоже сюди підключений. Нафіга?
Не знаю.
Або це не газ.
77. Коротше, плюс дзвониться у нас, то ми так не достали щупом.
Да. Ой. Сейчас я.
Так, а що приривається в итоге? Мінус чи плюс?
Я не знаю, <laughs> ще треба дивитися. Ні, приривається плюс.
Ну да, бо маса у нас дзвониться.
Ось. О. Ну, плюс приривається, тому що оце в нас іде 30-й, здається. Щас.
Ну і ось саме питання і релюшки.
Ось. 8, на 30-й це плюс після замка зажигання, 87-й це після реле. От, воно йде, після реле йде на насос. А це, походу, да.
Це питання самої релюхи з'єднано.
Ну, це от замка зажигання.
Ну ти поняв, подається питання і зразу на релюху, і зразу на обрив, на вход.
Да. Да. І ось ось скрутка. І ось ось скрутка.
Ну, оце був розрив.
Отак. А
А оце у нас виход.
це управління у нас. Це не виход, це управління. І це маса. Бо плюс на управління береться тоді, коли. Це якраз управління масою. Це з якого. Ага, ось звідси.
Угу.
Так це. І дивися, це ж один провод. Це просто маса десь взята. Може, й не з газу.
Та я думаю, що це просто маса взята і все.
Це просто маса ось. Це просто маса з кузова.
Не видно, де вона.
Не, ну вона далі туди пішла.
А може вона і перетерта, там ти подиви, як вона лежить.
Так вона ж є. Реле ж срабатує?
А ну, давай прозвонимо цей помаранчевий провід на масу.
Ні. Ну, от щас хочу зробити.
Якщо наша теорія, що він прикручений.
Просто якщо б не було маси, то реле не буде спрацьовувати. Реле, це маса йде з машини.
Да, тільки що не дзвониться?
Ну, тому що немає. Управління ж немає. Не дається зараз управління йде, коли ти замок включаєш.
Допустим. Перемичка на місці. Тестуємо.
Майже на місці.
Та на місці ж ти починаєш. Коротше, друзі, тут нам перемичка дала такий ефект, що те саме відбувається після замка запалення. У нас пропадає живлення. Тож ліземо до блока сигналізації. Коротше, друзі, інфа така. Блок сигналки ми знайшли. Під торпеду тут стоїть. Ну, в принципі, де і у всіх машин. І оця релюшка, це вона спрацьовує, коли вмикається газ. Це ми вже розібрались. А реле блокування стоїть біля сигналки, в принципі, як і положено. І ще один нюанс. Колокол сигналізації відключений. А це означає лише одне, що тут все в порядку, просто не довирізали сигналізацію, машина стала на охорону. В колокол вона про це нам нічого не каже, на поворотники теж нічого не блимає, але машина на охороні. А означає, що вона блокує насос, що в принципі їй сказали робити.
Зараз знаходимо блокіровку релюшку, вирізаємо. А ось наше реле блокування, на нашу думку.
Або реле на ці, на замки. Зараз будемо шукати.
А його зараз його прозвонимо просто, да і все, і зрозуміємо, чи йде воно туди на насос. Все стане ясно.
Угу. Ну, зараз ще одне треба шукати, значить.
Ось оця релюшка, яка гаряча і воняє. Щось є такі думки щодо справності її. Оскільки вже стало зрозуміло, що проблема в сигналці, оце проміжний результат. Треба розбомбити все на світі, щоб до неї долізти. Така тачка. Що? Ну-ка.
Бач?
Зато доступ тепер класний, да? Коротше, розбираємося з жмутком.
Чуєш запах який?
Запах нехороший. Це ж дача, що ти хочеш?
Та ні.
Що називається «Привіт, шериф» і «Пока, шериф», да? Коротко про те, як виглядає демонтаж сигналки і пошук блокіровки. Коротше, друзі, поки що не знайшли ми реле блокування. Може, це воно ззаді і було. Але є отакий цікавий проводок, який йде назад. Зараз прозвонимо до насоса він чи ні. А так то сигналка вже все. Майже залишилося це витягнути і до побачення. Ну от, в принципі, і попався пупсик наш проводок. Прозванюємо його на роз'єм релюшки, да. Оце мінус і йде маса управління релюшкою.
Маса.
Тобто, по суті, сигналку, да, просто заглючило.
Вона пропадає.
Ну і ладно. Оце називається від'їдь на півгодинки. Ще щось понаходили. Кучу всього. Блок предохранителей. Це лишнє, це лишнє, це лишнє. Отут отак, наверное, сейчас рубанем все впідряд, да, тоже лишнє.
Та ні, тут вже пообрубували.
Да.
А все ще обрубав щось, я не знаю, що це. <laughs> Мені здається, це парктронік, я відкусив його.
Може бути, конечно.
Тому що.
Але ж він і не працював, наверное.
Ну, це потім можемо зробити, це не важливо.
Та я думаю, що це не парктронік.
Треба красоту робити. О.
Коротше, продовжуємо тут розібратися, це одне діло, збирати це все потім, звісно. Так, і що ми по факту маємо поки що? Що цей проводочок іде у нас оттуда, який йшов до сигналки, оце все, що ми маємо. Ну, любимий інструмент ти взяв, да?
Да.
Ну ладно.
Робимо. Робимо так.
Все.
Ну,
Це серце стало у того, хто не дуже розбирається в електриці, да?
зараз отак робимо, зараз для перевірки.
Це чув, це як я колись боявся в косу залізти рукою. <laughs> А залазиш, тріпаєш його.
Все, тут зараз ми провіримо, зараз ми це з'єднаємо.
Коротше, тест-драйв, да, по суті?
Ще трошки і будемо заводити.
Ще трошки. Приборка валяється, все розібрано, ще трошки і будемо заводити. Ну да. Тим часом розривчик ми з'єднали. Приборку защолкнули. Що ти кажеш?
В режимі блокировки. Зараз він.
Ну, іммобілайзер, да, світиться, що типа чекає ключа.
Так ще й диви, замок заїдає чи що?
Я другою стороною ключ вставляв, іначе все окей було.
Угу.
О.
Заїдає.
Ну, це зовсім інша історія. О. Ну, зато скло
О, єсть.
прокачать должно.
А все одно насос не включається.
А фішка там одіта у нас на насосі.
Да. То там роз'єм треба дивитися.
Давай
Слухай. А не може бути проблема в замку? А?
теоретично може. Ого, чую, ми хапнем трохи.
Ну, іммобілайзер тухне.
Може, прокачать должно.
Ну.
Ладно. Будем думать. Коротше, маємо знову ту саму ситуацію. З'являється тут 12 вольт і зразу відключається. Взяли, друзі, отаку лампочку. В вигляді навантаження вона у нас виступає, підключили її, і вона не засвічується. Хоча по мультиметру у нас краткочасно з'являється 12 вольт. Зараз ще раз перевіряємо, чи нагрузка не спалила нам предохранитель. Якщо спалила, то прекрасно, у нас КЗ. Якщо ні, то будемо шукати далі. Коротше, друзі, то наша помилка, у нас проводок злетів з лампочки, і зараз ми маємо такий ефект. Вмикаємо запалення, і лампочка у нас демонструє живлення на насос. І тухне зразу. Залишилось здогадатись і знайти, що нам обриває 12 вольт на насос. Коротше, друзі, як би нам того не хотілося, в насос нам доведеться лізти. От дуже не хотілося лізти в цей бенз. Ну, по факту придеться. Придеться того, що у нас на контакті нижньому, а іменно на масі, є сліди підгорання. І є у нас така думка, що взагалі на концерні Renault Є така проблема, відгорає маса на насосі. Це така болячка їхня. І, можливо, тут відбулося те саме. Ну, реально контакт чорний. І у нас теорія, що всередині насоса відгорів провод маси, він же мінус, на сам насос. Тому що, коли ми крутимо стартером, у нас лампочка світиться, яку ми підключаємо до живлення насоса. А це означає, що в момент, коли ми вмикаємо, у нас підкачка відбувається. Ну, по електричній частині я маю на увазі. А коли крутимо стартером, то у нас є живлення. Лампочка тому доказ. Тому, в принципі, проблема може бути тільки з насосом. Знімаємо насос. Насосель, насосель. Ой. Здоров був, малий. Коротше, друзі, розтин показав, що пацієнт помер в результаті розтину. Зрозуміло тільки одне. Контакти підгоріли, а підгорати вони можуть чисто із-за того, що фіговий контакт. Зараз цей фіговий контакт треба буде знайти. Тіліпається, да, у нас одна фішка?
Угу.
Оце тобі може і бути причиною. Плюс на плюс, мінус на мінус, да?
Сейчас. Дай. Держишь?
Да. Труп.
Странно, може аккумулятор сів.
Труп.
Хорошо. Сейчас.
Вирішили тут його підрозібрати. Оце насос мінявся коли?
Я не дам.
Недавно. Що у нас тут бачимо? Правильно. Пісок. Пляж. І того, що ми маємо? Спереду вже трохи підзібрали машину і вкинули насос полумертвий, але машина почала схватувати. Тобто питання блокування ми вирішили, тепер залишилось замінити насос. Що кого вбило, не зрозуміло, бо тут з проводкою дуже сильно намучено, але факт є факт, підкидуємо насос і в принципі по цій машині буде все. Що ж, друзі, машина зібрана, працює і вже віддана щасливому власнику. Ми замінили насос, як ви пам'ятаєте, той, що стояв, згорів. І також знайшли ще одну проблему в вигляді трубки, яка була дуже сильно пережата. Можливо, ще й із-за цього автомобілю не вистачало палива. Але ж ми не можемо залишити якийсь беушний насос, тому був придбаний новий. На цьому все, та й таке.